Чи знаєте, що таке healthy?
Ні. Це додаток, який, так? Ні? Healthy, а... Ну це ж з медициною зв'язано, так? Ні? Healthy, healthy, healthy. Ні, не пам'ятаю.
Допомога, ну щось в цьому, мабуть, так?
Healthy – це що зв'язано зі здоровим образом життя.
У NOVUS є ціла програма про здорове харчування: пасти без глютену, батончики без цукру, олія серце Сицилії. Усе, щоб зробити ваше щоденне меню простим та, головне, корисним.
Ми помічаємо дуже часто, що від людей є запит про те, що хочеться харчуватись якось так, щоб самопочуття було набагато краще. Тому ми в NOVUS вирішили розширити асортимент продукції для здорового харчування, для здорового життя. В основному він містить в собі солодощі без цукру, органічні продукти або продукти без глютену, без лактози, в цілому free from для тих людей, в кого є така потреба.
Хелсі – це про прості здорові звички, і не треба мати мільйони, щоб харчуватися правильно. І зараз ми разом з професійним нутриціологом Людмилою у NOVUS покажемо і розкажемо, як це робити легко, щоденно і корисно.
Будь-яке правильне харчування розпочинається саме з інформації. Почнемо, напевно, з того, що тарілка має бути збалансована. На тарілочці мають бути білки, жири, вуглеводи, клітковина.
NOVUS вже не один рік дбає про своїх покупців. Смачно, легко і без компромісів для здоров'я.
А вуглеводи – це наша енергія, і ми почнемо з пасти. Тобто спагетті. Спагетті ці мені дуже подобаються, тому що тут борошно кукурудзяне, борошно рисове. Прям дуже класні спагетті, на них можна ще додатково схуднути.
Не віримо, думаємо, що будуть зайві кілограми.
А дарма, бо саме ця італійська паста без глютену, а це означає легка для травлення, без важкості та здуття. Увагу фахівчині привернули і макарони цієї ж марки.
Ще потрібно зважати на хвилини приготування. Для того, аби було найбільше користі, макарони мають бути альденте.
І навіть такі прості речі, як спосіб приготування, теж мають значення. Маленькі кроки формують великі звички. У NOVUS вчать, правильне не означає складне. А щоб не блукати між полицями, усе зручно зібрано на одному великому стенді.
Продовжуючи тему вуглеводів, варто зазначити, що є такі крупи, як кіноа і як амарант. Вони дуже корисні. Кіноа містить багато і білку, і жирів в своєму складі, тому це просто золоті крупи.
Кладемо їх.
Да, звичайно, ми кладемо їх в кошик.
Літо – сезон салатів, і NOVUS знає, чим заправляти їх правильно. Корисні олії на полицях у найкращому варіанті.
Оливкова олія важливо обирати саме нерафіновану, саме екстра вірджин, холодного віджиму. Наприклад, такий варіант можна брати.
Це про велику користь для людини.
Але втриматись від спокуси не завжди легко.
Інколи трошки солоденьке є. Ми жінки, гормони трошки грають, то хочеться якогось гормону щастя.
Та в супермаркеті й таке є: солодке без провини, печиво та цукерки без цукру, пісочне тісто з мигдалем і стевією, знайомий смак із новою користю.
Давайте почитаємо склад. Борошно з залезної гречки – це просто супер клас. Мед, олія кокосова – це просто клас. І взагалі навіть кількість цукрів на цілу пачку, воно невелике. Також ще можу подивитися на такі цукерки. Да, я дивлюсь, що такі цукерки взагалі просто дуже класні. Вони в складі мають собі фініки, чорний шоколад, какао, великий відсоток. Тобто, ну, я можу рекомендувати. Знову таки, мати потрібно дозу на день.
А щодо джемів, або я, наприклад, дуже люблю згущене молоко, я не знаю, чим його можна замінити.
На полицях чимало корисних знахідок. Нутриціологиня Людмила рекомендує згущене молоко з цукрозамінником і джем без цукру.
Джеми, слухайте, це взагалі дуже класна тема, діти дуже люблять з сирниками. От, дуже класно, що тут зазначено, що воно без цукру, знову таки зі стевією, знову таки ложечка дві в день ми можемо спокійно це брати, тому кладемо знову таки до кошика.
А шоколадки?
Такі шоколадки є більш органічні у порівнянні з іншими. Ми можемо читати, що ця шоколадка має гарний вміст какао, 75%, гарної якості, знову-таки зроблена зі стевії.
А якщо часу обмаль, із собою завжди можна взяти щось швидке і корисне, наприклад, батончик на основі фініків і банану.
Такий стік, він містить 12 грамів цукру, це в цілому допустима норма і для дитини, і для дорослого. Одну таку на день абсолютно спокійно можна вживати.
А як же пити чай або каву без цукру? Що можна замінити?
Я б все ж таки радила більше використовувати таку стевію або ще, наприклад, еритритол можна також використовувати. Я прям дуже це рекомендую, мені це дуже подобається. Тому ми це також беремо.
Ох, Людмила, хочу сказати, що тут важкенька така корзиночка вийшла у нас.
Ну, але вона того варта, розумієте? Це все про користь, про наше здоров'я, тому воно того варте.
Здорове харчування не про обмеження, а про вибір. NOVUS надихає змінюватись і піклуватись про себе з задоволенням.